Ну що, шановні, всім доброго здоров'ячка, радий вас вітати в себе на YouTube каналі, з вами, як завжди, Валерчик. Дивіться, яка ситуація. Перед е, повною реставрацією мого причіпу, е, перед повним розпилом даного причіпу, потрібно його трішечки помити, тому що, тому що так потрібно. Так, бачимо, беремо так тряпочку і для вас це одна секунда, для мене, я думаю, півгодинки. Так що раз, він чистий. Ну що, друзі, я так увлекся з миттям цього причіпу, аж щитки позлітали, бачите? Та ні, прийшлось їх відкрутити, тому що, тому що потрібно. Бачите, як борта ходять. Борти. Що зараз робимо? Беремо болгарочку і зрізаємо ці болти. Так. Ось така тут ситуація. З цієї сторони. Бачите, я обичною сваркою варив, а такий метал обичною сваркою не годиться варити. І ось воно тільки пропікає метал і все. Ну що, беремо цю ось болгарочку. Звісно, аби була маленька болгарка, ціни б їй не було. Отака сама ДВТшна. У мене колись була, так вона підгоріла. А це середня, є ще більша. Ну, в мене поки така. Є в планах придбати маленьку ДВТшну. Так що, друзі, для таких ювелірних робіт е, удобніше, звісно, маленькою болгаркою. Ну нічого, працюємо далі. Ну що, друзі, разом з вами знімаємо останній борт. На шайбах ось тримається. Бачите, я тут позрізав. Так. Оп. Ну що, можете б мене привітати. Залишилась одна площадка, бачите? Зараз і будемо цей лист вирізати. Борти ми акуратно склали, бачите, під погріб. Все красиво. І що? Зараз візьмемо щітку по металу, ось оцю. Нам потрібно цей листовий метал. Бачите, тут потрібно його позрізати там, де він ще тримається на точечній сварці. Бачите, тут, тут трішки тримається.
Це нам все потрібно позрізати, позачищати. Бачите, що корозія зробила. Так, тоненька тут рама. Я б не сказав би, що дуже така товста. Ну нічого, маємо те, що маємо. Ну що, друзі, працюємо далі. Так, дивіться, що далі. Перекинув я причіп, сам перекинув. Він не дуже важкий, без бортів. І що я вам хочу сказати? Думав, лист металу тільки по бокам поприхвачений, але ж ні, ось він тут із середини приварений. По всім оцим поперечним проф... Ну, на кожній поперечній профтрубі. Так що така, таке було рішення було прийняте перекинути його. І тут болгарочкою потихеньку ці ось точечну сварку цю ось позрізати. Такий має вигляд причіп мій знизу, бачите? Так що корозія діло таке серйозне. Бачите, що сказати по проводці? Витягнув проводку із стопаків же ж. Е, проводку в мене гуси згризли, мабуть, в перший місяць, коли купили причіп. Такі гуси апетитні, непереборчиві, їдять усе. Зараз витягнемо ці всі кишки, хляки. Повинно витягнутись. Бачите. Угу. Папки, мамки. Це вже все буде куплятись нове. Проводка буде тут нова. Це вже до лучших времен. Оці хляки. Це вже не проводка. Так що, друзі, двигаємося далі. Так, ну що, лист металу ми разом з вами відбили, відрізали. Тепер потрібно піднімати цю всю конструкцію. Старість.
Так, друзі, наступним етапом відриваємо цей лист. І нам тут вже не потрібен. Цей один тримається закльопці. Ну що, шановні, будемо зараз зачищати цю раму від всяких поганих оцих нюансів, моментів, від залишків болтів і так і далі. Так що, як бачимо, листа вже немає, а ці всі нюанси, моменти ці неприємні нам потрібно зараз буде болгарочкою із ліпістковим кругом вичистити. Так, лист металу у нас в такому жалюгідному стані. Він побачив в житті дуже багато чого. Так що честь йому і хвала, відпрацював нормально. Так, що ще хочу сказати. Такий стан має причіп. Бачите. Потрібно все зачищати, ґрунтувати, фарбувати. Ну це вже пізніше, дойдемо до цього. Зараз зрізаємо ці всі моменти.
Друзі, техніка безпеки на першому плані. Так що одягайте окуляри. Так, шановні, що ми з вами разом зробили? Позачищали ці всі погані моменти, погані нюанси. Тепер можна сміливо брати грубу щітку на болгарку, ту, що ми вже разом з вами щесали, вже її нема, потрібно купувати таку саму. І зачищати такі труднодоступні місця. І коли ми зачистимо, потрібно заганяти його у приміщення, цей причіпчик, і далі е, ґрунтувати і так і далі варити. Варити, ґрунтувати. Ну це вже наступна, наступне буде відео, наступна історія. Що хочу вам сказати по сьогоднішній далі тематиці. Відкручуємо ці ось стопаки. Бачите, і тут, тут яка корозія. Тут також корозія. Е, знаєте, лайфхак, вам зараз покажу. Щоб відкрутити ці болти, гаєчки, які не відкручувалися, мабуть, та з дві тисячі, мабуть, тринадцятого року. Так точно, а може і раніше. Зачищаємо щіткою по металу, потім легенько стукаємо по гайкам молоточком. Беремо ключик на десять і відкручуємо. Ага, тут усе заржавіло, а тут пішло. А тут пішло, бачите? А тут трішки приржавіло. Та не трішки. Ну, зараз візьмемо отверточку, щоб не ламати, не доламувати. Так, відкрутили ми і другий стопак. Це вже в колекцію нашу.
Так, друзі, яка ще сьогоднішня моя місія? Так, відкрутимо підсвітку номерів. І потрібно нам максимально, максимально вичистити оцей весь бруд. Оце беремо щітку по металу і чешемо. Щоб у гаражі менше трусити цією всією пилякою. Так що, друзі, ось можна це все повідкручувати, оці всі пластмаски. Ну, максимально, максимально його розберемо, щоб підчепив до автівки. І ми поїхали. Так взагалі легенький причіпчик. Так що Льоха в мене підписник Олексій пише: Валерчик, показуй все. Ну, по можливості показую вам, друзі мої підписнички. Щось тут шатається, бачите. Потрібно буде все перебирати. Ресори цілі, цілісінькі. Я, можна так сказати, грузив його, ну, і не перегружав, як сказати правильно. Перегружав і не перегружав. З умом усе. Потихеньку, не спіша. Ну, як відреставруємо, мабуть, е- будемо берегти його ще більше. Так, а ну совітуйте мені, бачите, амортизатори тут оці всі потекли, бачите? Це ж потік амортизатор, правильно? Мінять його, не мінять. А ну кажіть, підписнички, рекомендуйте мені. Так, далі буде. Ну, як зміг, так і почистив, не судіть строго. Тепер наша задача. Заганяємо його в приміщення, відкручуємо дишло, відкручуємо колеса, відкручуємо ресори, оську окремо, потім зачищаємо його повністю. Е, я думаю, потім приваримо лист, приваримо лист, так? Потім приваримо борти, ґрунтуємо, фарбуємо, складаємо. Ну, це вже буде, я думаю, в інших серіях. Щось, щось та й покажу, друзі. Так, моя задача на зараз. Що я хочу зробити? Ми прийняли таке рішення з товаришем, поспілкувалися. Каже, навіщо тобі ще купляти, докупляти листи металу на борти, якщо ці борти ми можемо реставрувати. Ну, оце низ, бачите, повідрізається все, дошиється металом, у мене є метал, добавиться. Ну, будемо виходити із положення, що все воно зараз вартує немаленьку копійку, а вони, в принципі, цілі борти, тільки розірвані. Це все акуратно болгарочкою попідрізається, позачищається і варяться нові трубки. Будуть як нові борти, друзі. Не сумнівайтесь у наших здібностях. Зараз е, я вдома їх повичищаю болгаркою, позачищаю. Це моє буде таке домашнє завдання. Так що, якось так, друзі. В цілому вони ціленькі. Ну, тільки трошки, там нюанси, там нюанси. Ми їх е, усилимо, укріпимо, викрасимо, будуть як новенькі. Так що, друзі, таке коротеньке відео сьогоднішнє. Бачите, ще й один листовий метал бонусом іде. Щось з нього придумаю. Е, так що, друзі, я думаю, показав щось вам, розказав. Е, далі буду висвітлювати подробиці, які будуть по цьому ж причіпу. Так що всім, друзі, дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна, друзі. Кріпіться, мужайтеся, працюйте, весна на носі і потрібно, друзі, працювати. Так що всім добра.